Доброго.
Вітаю вас.
Як справи?
Богу дякувати Збройним силам України. Тримаємось.
Зрозуміло. А ви звідкіля?
Київ. А ви?
Зараз місто Санкт-Петербург.
Угу. А до нього? Десь з України?
Був з України. Місто Алчевськ. Зараз це Росія.
Ні. Алчевський і далі Україна. Ви помиляєтесь?
Да ні, не <laughs> брехня.
<laughs> Та ні.
Зараз там Росія, дядько.
Та ні.
Зараз там Росія.
Ні. То, що він зараз в окупації, що туди прийшли на кшталт е, гітлерівців, це правда, тут я не буду сперечатись з вами. Але славне місто Алчевськ як був Україною, так і залишається Україною.
Ну, це ваша думка, нехай.
Звісно. І коли ти десь там років десять назад, чи коли там, коли оце була страшна там техногенна аварія, коли все місто залишилось без опалення, вся Україна від Ужгорода і до Луганська, всі там допомагали, всі допомагали бідним мешканцям Алчевська не замерзнути. Так що це Україна, і ми, і ми своїх не кидаємо, так.
Так і є, так і є, дядько. Да, ви що?
А то, що прийшли окупанти, ну що ж, це тимчасове явище. Багато приходило, да, і гітлерівці, і татаро-монголи, ну зараз росіянці припхались.
Ну, це ваша думка. десять, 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 десять років ви до нас йдете.
От. Що-що?
Я кажу, десять років.
А, ну да, я помилився, може, може років там дванадцять-п'ятнадцять десь, ну приблизно десь так, ну була така аварія там страшна.
Ні, ні, з чотирнадцятого года, я кажу, идете до нас.
Я кажу, що аварія була до чотирнадцятого року, і от ми рятували всією Україною.
Дойти не можете. сімнадцятого року дойти не можете.
О. І от ми рятували місто Алчевськ.
<laughs>
Ну нічого страшного, знаєш, от, наприклад, Азербайджан,
Так і є, дядь. Так і є, дядь.
наприклад, Азербайджан тридцять років чекав, щоб повернути Карабах.
А, у вас, е, у мене питання до вас є.
Німеччина, щоб об'єднатись, з сорок п'ятого по дев'яностий, сорок п'ять років. Ну нічого, повернемо. Ну.
Дядько, ти чу- чуєш мене?
Чую, чую.
У мене питання, кажу, є до тебе.
Так, давай.
А, що ви зараз не на фронті?
А от тебе чекаю. Приїдеш, підемо разом захищати.
А, <laughs> як ви ставитесь до Т Ц К?
А що це тебе хвилює це питання?
Ну, запитали?
Виконують свою роботу. Проводять оповіщення, так.
А, зрозумів.
Щось не так?
Дуже гарні хлопці. А вас не спіймали?
Як бачите, вони не ловлять, вони оповіщують, ще раз вам кажу. І якщо всі документи в нормі, все оформлено належним чином, дані оновлені, то боятися їх нема чого.
А. А.
А я от думаю, якщо тебе з- з- заберуть, мобілізують зараз там, що, як ти підеш в Україну? Укра...
А.
Не заїкайся, я розумію, що яка країна, такий інтернет. Ти педалі там сильніше крути, можливо, там зависло.
Здрасте.
Вітаю вас.
Вы откуда?
Я з Києва.
А, я с Луганска.
Ну, бач, теж з України.
Нет, это Россия.
Як ні? Та ну ви ж, перестаньте.
Ну, уже давно Россия.
Та які? Та ні, ніколи ви там Росії не була, ця територія.
Что-то с ума сошли.
Ви, м- ви, ви, можливо, із Росії, а Луганськ — це територія України.
Говори по-русски лучше. Хорошо, хорошо. Вы хорошо, хорошо начали говорить по-русски, а потом перешли почему-то на украинский.
Я починав, та ви помиляєтесь. Та ви що?
Вот. Вы же русский знаете лучше, чем украинский, правильно же, нет?
І, і та ви що? Те, що я знаю русский краще за вас, це навіть це однозначно, це навіть не обговорюється. О, але українська, українська мова моя рідна.
Ну, не вопрос. Я вас понимаю превосходно, потому что я в Луганске.
Так правильно, бо Луганськ — це Україна.
Нет. У тебя, у тебя э, твоя рідна мова — это русский.
Е, доведи мені, будь ласка, давай, бо я дуже багато чую. Давай мені.
Но ты можешь, можешь мне сказать, как будет э, туча, туча зашла, зашла за облако?
Давай, будь ласка, мені. Е, дивись. Ти мені, ти мені показуєш, знаєш, якісь такі там відео, до- докази, якісь там фото, десь що я приймаю участі, десь у російською мовою даю якісь інтерв'ю і так далі.
Вот как будет? Я извиняюсь, я отключаюсь.
А, звісно, та звісно, пішов вон.
Мне не, не интересно.
Вот так.
Угу.
Как жить?
Ну давайте знайомитись з вами, звідки ви, як вас звати.
Ну, по-русски говорю, я по-украински не умею.
Так треба вчити.
Зачем мне украинский учить?
Ну як? Ну як будеш просити потім поїсти, скажеш, українці, дайте там хліба нам хоч трошки. Ну, щоб якось, знаєш, проявити повагу до людей.
Зачем я буду у тебя просить что-то?
Ну як, наприкінці дев'яностих забув, як Україна надала Росії мільйон тонн зерна безкоштовно, щоб ви з голоду не по...
Я не забыл, а почему я стал забывать-то?
Ну, от пам'ятай. І з поваги до тих, хто тебе годує, хто тебе врятував від голодної смерті, то треба вивчити українську мову, хоч декілька слів, щоб подякувати.
Причем, причем тут это было, это было во время революции, правильно?
Ні, це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому чи восьмому році.
А, в каком году?
Наприкінці дев'яностих.
В девяностых годах?
Так. Америка вам ножки Буша слала, Україна зерно, Казахстан зерно.
Да, господи, ну, господи, Украина, зерно слава.
Рятували вас. Ніч... Так.
Чё Америка, Америка, Америка получала металл за ножки Буша.
Так. Так. Та які там метал отримували? Нічого вона не отримувала.
Да, да, что ты сказки не рассказываешь?
Те, ж- те, що, те, що ви пр- продавали, те, що ваше там продавали вам, на, на вас наживались, ну це ваші особисті статеві проблеми.
Я знаю, как... Что ты мне не сказки, сказки мне не рассказывай мне. Как, какие... Ну, ну, ну.
Мене вони абсолютно не цікавлять.
Не, это все политика. Это все политика. И что это глупость заниматься, то сидеть, то там перепирать, перепираться, там, кто кому сколько дал.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Це все так і має бути. Бачу, тебе вигодували, врятували, а ти навіть не подякував нам за це. Ну, у тебе зараз є можливість подякувати.
Я вот этого смысла не понимаю, что вот тут сидеть там, кто кому дал, что-то там. Я никому ничего не давал, никому ничего не брал.
Я знаю, що Росія нічого не дає, вона тільки руйнує, ламає.
Да не Россия, я, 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 при чем тут Россия-то? Я как человек разговариваю с тобой, а не, а не как Россия.
А звідки ти? А звідки ти? Ти не з Росії?
Я?
Да.
Причем тут я русский, я не, я, я не, причем тут Россия и русский?
Ти з Росії чи ні?
Я из России, да, что дальше?
Ну, от бачиш. А от є така, у вас, ваша така газета є, називається вона «Независимая газета».
Да я не знаю, как я, я, я не читаю газет.
І чи... Ну, так я тобі з- от після розмови подивишся. Е, дата видання чотирнадцяте грудня дев'яносто першого року.
Да зачем? Ну ты почитай украинские газеты. Ты слушай, ты мне сказки рассказывай. Да слушай, послушай, послушай.
І стаття називається «В очереді». Отак от. І тут пише.
Не очередь, не очередь.
Ні, чекай, я зачитаю, ти же.
Подожди.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. І написано, значить, Україна шлет в Росію колбасу і сахар. Теперь хватит на всю зиму. О, це крім хліба ще.
Они там что хочет пишут.
В дев'яносто першому році рятували.
Вот это, это, господи.
Он, стоять в чергах, бач, за українською.
Вот слушай меня.
Ну, ковбасою і цукром.
Я тебе что разве...
Ну що ти, давай, кажи.
Что Украина, что Россия. Вот давай, что Украина, что Россия.
Давай.
Две одинаковые страны.
Ні, абсолютно.
Две одинаковые. Что там воруют, что там воруют, что там...
Абсолютно різні.
Нет, что там воруют, что там воруют.
Абсолютно різні. Не треба, ти відповідай за свою країну, сюди не лізь своїми брудними ратицями.
Что, что у вас? Так я не лезу. Я какой тебе?
Що ти не лізеш?
Я, я, ты, ты, это ты лезешь.
Лізеш ти?
Это ты лезешь.
Ти зараз звинув... ти звинувачуєш зараз Україну.
Это ты лезешь. Тебе какая разница, что там в России? А тебе какая разница, что там в России?
Я тобі? Або ви окупанти, ви напали на Україну.
Да я ни на кого не нападал.
До, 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 до того мені було абсолютно все одно.
Ты что? Я на, я, я на тебя нападал?
Так.
Я на тебя нападал?
Так.
Я нет.
Так.
Нет.
Так.
Нет.
А що ти зробив, щоб не було війни?
Нет. А ты что сделал? Что ты сидишь здесь?
Ми обороняємо Україну.
Иди воюй. Твои братья. Так обороняй иди.
Я тебе чекаю, ти ж кажеш, що ти за Україну. Давай приходь, будеш допомагати.
Так иди обороняй. Иди обороняй. Что ты сидишь?
Звісно, звісно, знаєш, я забув лапотника забув запитати, що мені робити.
Твои братья погибают, а ты сидишь.
Я зрозумів. Саме, саме так. От такі, от, бачите, я проти війни, я нічого, ні того. С- Забули, хто вас від голодної смерті рятував.
Хто там зараз сплачує податки, хто там підтримує, хто за Путіна голосував? Ти ж ти, все, все ти. І ти будеш нести таку саму відповідальність, як і решта злочинців з Російської Федерації. Знаєш таке поняття колективна відповідальність?
Ты послушать умеешь? Когда началась война, слушай, когда началась война, я был в Америке.
Знаєш таке поняття? Так, то що? І що з того?
Я не жил в России. Я уехал от Путина, потому что я Путина не уважаю как человека.
І що з того?
Слушай дальше.
І що з того?
Я родился в Советском Союзе. В Советском Союзе родился.
Ні, неправда.
Я служил, служил.
Ти народився в одній з республік, які входили до складу Радянського Союзу.
В Советском Союзе родился я.
Ні, ні,
В России. В Советском Союзе, Союзе.
ні, ні.
Дальше, дальше. У меня были друзья.
В одній з республік.
Я служил в армии. Ты послушай.
І що з того?
Я...
І що ж, ну служив ти в армії.
Ну ты по... подожди, ты послушай.
<clears throat> Угу.
Я, я служил в армии с украинцами. У меня друзья остались с Украины.
М. Як прекрасно все.
Первое, что, что я сделал, я позвонил друзьям.
Просто індійське кіно.
Я позвонил друзьям, что, как они там, выслал деньги, чтобы они могли уйти, уехать оттуда, потому что там одна девчонка там была, да, она уехала в Австрию.
Так. Мгм. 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 Уїхати. Мгм.
Другой, ну, другой парень, который служил я с ним, он, он говорит: Олег, я так, я, я все нормально, я,
Мгм.
у меня все нормально, я уехал.
Мгм.
Все. Поэтому говорить, там, Россия, ты напал, блядь, я напал. Да, это, я, я не нападал никого.
Звісно. Як нападав? В двадцять четвертому році голосував за Путіна?
Я своим друзьям помогал.
Голосував.
Я нет, не голосовал за Путина, <laughs> нет.
Не голосував. Чому?
Ну, потому что не голосовал.
А за кого ти голосував?
Я?
Так.
Вообще ни за кого. Ну, я понял, что выборы бесполезные.
А чому ти, чому ти, чому ти не, скажімо так, не скористався?
Как, как у вас, так и у вас такие же выборы бесполезные.
Не треба, не треба знову лізти до України своїми брудними ратицями. В Україні, на відміну від Росії, в нас демократія, навіть, як показав останні вибори, що актор може навіть стати президентом.
Я бы тебя не трогал.
Ну от.
<laughs> Зачем ты, ты, ты меня трогаешь?
А ти, а ти типове таке, от, знаєш, таке підросіянець такий, табаки.
Я, я тебе еще раз говорю, я, я помог своим друзьям с Украины, а ты-то что сделал для страны?
Просто, звичайно, зви-, звичайний, просто, знаєш, такий шакал.
А ты ничего для своей страны не сделал.
От і все.
Ты
Зрозумій. Слухай, лапотник, не перед тобою мені звітуватися, хто, що і як допомагає Збройним силам України.
можешь, ты трус.
Перегов-, перекрикувати, перекидуватись лайном я на меті не маю.
Тут парней, они погибают, а ты, блядь, сидишь, пиздишь.
Ой, Аль- Олежка Барабанов.
Ну да, конечно.
Слухай, да, ну, що ж ти так ховаєшся, Олежка Барабанов?
Ну.
Треба зразу представлятись, хто ти, що ти.
А ты тут там эф эс бэ, блядь, представляешься, в кепке сидишь эф эс бэ, там то еще.
Ну, о, так. Що таке?
Да.
Чим тобі мій кашкет не подобається?
Ну.
Мені здається, навіть дуже гарний. <laughs> А. Ти ще й з Кемерово, виявляється.
Ну как жизнь, рассказывай.
Слухай, як ти з Кемерово, як ти з Кемерово до Штатів потрапив?
Рассказывай. Да, давно уже, пятнадцать лет назад.
Давно вже. п'ятнадцять років тому.
По-русски говори, что ты, что ты начинаешь мне по-корейски?
Ні, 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 тобі, тобі, тобі відмовлено.
Ну, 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 не умеешь, не умеешь, да, ну, конечно.
Вчи українську, вчи українську. А хто тобі сказав, що я не вмію? Вмію.
<laughs> А что ты переобулся?
Краще за тебе вмію.
Слушай, то ты, то ты по-русски говорил, в кепке эф эс бэ.
Я? Слухай, ну слухай, ну оце от ваші, знаєш, коли вже сказати нема що, починають казати, що я говорив російською. Це неправда. Абсолютно. Якщо можеш довести зворотні, будь ласка, ві- відео мені показуєш, я подивлюсь і, ск- і скажу або так, або ні.
Ты прыгаешь, ты, ты прыгаешь туда-сюда.
От і все. А не ти, ти насправді, знаєш, ти, ти такий от, ну, м, як от слово-то правильно підібрати, знаєш, оце от, ну, табаки, от шакал, от, от таке от приблизно ти.
Ты как это, ты как, ты как блоха прыгаешь. То, то, то русский. Нет, я тебе еще раз говорю, ты, ты, ты говори, ты веди себя уже там, ты, ты или за Украину, или за Россию, то ты не поймешь.
С- Саме, саме так. Ну. Ти не матюкайся, хто тю-тю-тю-тю-тю, що ти розкуд...
Украинец. Я не матерю, я не матерюсь.
що ти розкудахтався?
Я не матерюсь, то что нет, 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 я, я не нет, нет.
Як це ти не матюкаєшся? Матюкаєшся. А.
Я говорю, ты определись, ты за Украину или за Россию там, там. Я-то, я-то, я, я нейтральный, понимаешь?
Ти нейтральний?
Это вообще ко всему.
Ну я ж кажу, що ти такий шакал.
Да.
Такий нейтральний, да.
Как то ты
От такий, ти, ти, такий типовий, такий от з мовчазного такого мовчання вашого, і ті всі події відбуваються. Не щоб там на Росії навести порядок, ти втекло до Сполучених Штатів Америки. Ну, от, і сидиш, і звідти гавкаєш щось там. До речі, а це хто?
как в смысле гавкаю? Я не гавкаю.
Це хто? Це хто? Це твій син?
И, ну, ну, конечно.
Американець же?
Ну, конечно.
Американець, ну бач, йому пощастило. Ну, що в Америці опинився. <clears throat> Але не пощастило з батьками.
Полиция работает. В полиции работает дальше.
Але, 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 бачиш, не пощастило з батьками. Такі от, ну що зробиш? І таке буває.
Че?
Да.
Что бывает? А ты какой-то, а ты какой-то никакой, понимаешь?
Ну що, батьків не вибираєш. Слухай, а місто Л- Ленсінг це який штат?
Ну что, какая тебе разница?
Ну, цікаво просто.
Ну тебе какая разница?
Ну, який штат? Ти що, боїшся сказати, який це штат?
Да какая разница, какой штат? Что тебе штат, понимаешь?
Ну, цікаво мені, розкажи, який це штат. Е, Чому саме це місто ти вибрав для життя?
И что ты хочешь? Что спрашивать?
Ну, поділись інформацією.
А ты что выбрал? Ты что выбрал? Выбрал что? Ты, ты выбрал что? Я говорю, ты, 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 ты в кепке Украины сидишь, что ты в эф эс бэ сидишь, русский базаришь.
Що я вибрав? Ну, то кажи, для чого ти, для чого ти, чому саме ти, для, для чого ти е, саме вибрав місто це Ленсінг, в якому штаті воно знаходиться?
Ты, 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 ты определись, кто ты, кто ты? Кто ты? Ты за Путина или за Зеленского? Я тебе еще раз говорю, ты за кого? За Путина, за, за Зеленского?
Я за Україну.
За Укра... А, за Украину?
Саме так.
Наконец-то.
Угу.
Они... Вот, все, за Украину.
Так в якому, в, в якому штаті, ти скажи мені, це місто знаходиться?
Если за Украину. Если ты за Украину, какого ты здесь делаешь?
Якого, в якому місті знаходиться? То яке, в якому штаті це місто знаходиться?
Твои. Я тебе еще раз говорю, ты врать тварь.
Ти хто такий, щоб мені ставити запитання? Ти вперед запитай дозволу, скажи, пан з України, дозвольте мені, м, скажімо так, росіянину цього лаптіногому поставити вам запитання.
Ты трус. Деньги здесь. Просто это как, как это, блогер, блогер.
Ні, бачиш, не получається. Ти така саме, куди ж ти втік? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра.
В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.